Ментальне здоров'я. Щоб мати ресурси і можливості допомогти дитині, батькам варто пам'ятати про власні сили, стійкість та піклуватися про себе. Їжте та спіть. Якщо харчування доступне, обов'язково їжте і ви, а не лише годуйте дитину. Намагайтеся спати, коли це можливо. Ваш добрий фізичний стан – гарантія безпеки вашої дитини. Просіть про допомогу. Якщо ви потребуєте допомоги або підтримки, попросіть про неї. Звертатись про допомогу не соромно. Навпаки, це ознака сили і справжньої турботи. Говоріть про емоції. Спілкуйтеся з важливими для вас людьми. Розповідайте про свої емоції та переживання. Телефонуйте рідним. Просте «як ти» здатне підтримати і вас, і того, кому ви його адресуєте. Дозвольте собі думати про майбутнє, а не про минуле, тобто мріяти, планувати, обговорювати з важливими людьми, що ви зробите найперше після закінчення війни. Такі роздуми та розмови надихають і стабілізують. Якщо відчуваєте потребу, зверніться до спеціаліста чи зателефонуйте на гарячу лінію психологічної підтримки батьків і дітей.